Здоровенькі були. <clears throat> Ось такі красені у нас на річці живуть. Полетіли, тільки що знялися. Хотів ближче підійти, щоб їх ближче показати, але не вийшло. А не бачимо, що вони десь не полетіли далі. Куди далі? Вони живуть тут. Тут ще в нас живуть качечки. Люди приходять, годують. Звичайна качка крижень. Треба йти дивитися. Треба йти дивитися. І ось є наші селезні крижні. Шкода, що лебеді полетіли. Лебедів не можна показати, але це йдуть лебеді. Це звичайний крижень. Вони у нас тут зимують, їх тут багато. І ось там є. Є люди, не хочу людей показувати. Ось, але лебеді в нас кликуни. Тобто ті, які не мають гульки на цьому, над дзьобиком. О, ось вони вертаються назад, бачите? Зловила камера? Зловила. Оце така пара. Боже мій. Кудись вони собі туди та й полетіли. Ось така краса живе в нас на ріці. Це звичайні дикі, не свої, така сімейка білих лебедів. Ну, я їх бачу, камера вже цього не передає, заслабенька камера. Але десь вони туди та й полетіли собі. А тут ще крижнів трохи покажу. Ось які вони. До речі, дуже багато самців, а самок мало. Цікаво, як вони потім будуть ділитися собі зимою. Ну, їх тут дуже багато. Ростуть вони самі, ніхто їх не годує. Бачите, там сидять, лапки мерзнуть. Буду йти ще колись сюди, покажу вам ще лебедів зблизька. Лебеді полетіли, лебеді вже не повернулися. Всім гарного дня, мирного неба і всіх благ.